Вітаю всіх! Увага! Дискусія. Ось, оголошую дискусію. Якщо я оголошую дискусію, пишуть абсолютно все, всі. Намагатимусь в Тіктоці підтверджувати коментарі, якщо я побачу, що вони там якісь заблоковані. Якщо дискусія, тут пишуть абсолютно всі і все. Тільки в рамках культури, тому що TikTok блокує, не пропускає. Ви можете не побачити свій коментар. TikTok така зараза, що в Ютубі все пропускають, пишіть. Дивіться, у мене був, була розмова зі знайомими. Така цікава. І деякі знайомі вже кажуть, якщо вони так чепились в чотири області, хай вже забирають і давайте мир і жити далі. На що я кажу? Ось забирають добре. Херсон на межі розмежування, Херсон майже на лінії фронту, з ним можна якось вирішити питання, що ну, здали, не витримали одне. Запоріжжя. Я не уявляю, як можна віддати Запоріжжя, просто не уявляю. У мене в голові не вкладається, якщо це відбувається, я відразу виїжджаю з Харкова, просто відразу, от це для мене нонсенс. Донецька область, ви також самі розумієте, ну не втримали, як це зробити, прокрутити. Харківщина, вона так фігурує, ну, там сторона Куп'янська, Харківщина і так вона в окупації, та частина, ну, також. На фронті повозились, повозились, не втримали щось, відійшли там на певні позиції і все. Але ось Запоріжжя, мені сказали, яка різниця. Це люди настільки втомлені від усього, що, зрозумійте, вже ніхто не думає про інших, не буде згуртованості, чому мої життя повинні страждати через те, що хтось там щось хоче. Вже немає згуртованості і не буде. Це спілкування в мене було зі знайомими. Відразу скажу, от оці тикалки, які там тикають житлом чимось ще. Харків – це велика порохова бочка. Треба це розуміти, я це розумію. Це огромна порохова бочка. Будь ласка, думайте головою. Тепер дискусія на тему яка? Я зараз зроблю розклад, а мені ви пишіть свою думку. Основно, будь ласка, пишіть ті, хто не проживає, не має відношення до цих чотирьох областей. Луганська, Донецька, Херсонська, Запорізька і Харківська. Додаємо. Як ви вважаєте, ми втримаємо те, що окуповано, чи вони заберуть по адмінкордони? От яка вірогідність, на вашу думку? Будь ласка, найбільше пишіть ті, хто не має відношення до цих територій, тому що ті, хто мають відношення, це дуже суб'єктивна думка. Харківщина. Я скажу про Харківщину. Я скажу, що буде окупована частина там, де Куп'янськ. Так вона залишиться. Інше поки що ні. О, я ось так відповім вам. Далі пишіть, будь ласка. Тепер я роблю розклад.
На цю тему давайте так трохи. Чи буде окупована територія областей, які хоче Росія по своїй конституції? Чи буде повністю окупована в адмінкордонах територія областей, які хоче Росія згідно своєї конституції? І тепер беремо кожну область. Херсонська. Невизначеність на Херсонщину. Блазень. Запорізька. Ось Запорізька мені йде, не дуже мені подобається. Швидко досить. Донецька. Донецька ні. Дуже дивно. Луганська. Луганська також ні. Ну і Харківська частково, те, що вони хочуть, буде, також ні. Дивно. Вежа це ні. Руйнування так, вежа ні. Це те, що мені випало на даний момент. Ви ж розумієте, я робила опитування. Те, що мені випадає, випадає цікаво. Енергії такі зараз гуляють. Херсонська область, невизначеність. Цікаво, правда, блазень? Відкриваю її. Зміни. Херсонська область. Хто з Херсонщини, пишемо. Що тут за зміни у вас? Дурдом якийсь. Боже. Ну, небезпеки серйозні, але зміни якісь є. Таємні. Дуже багато таємних домовленостей і не визначень, що з вами робити. Запорізька область. Ви мені не дуже подобаєтесь. На вас акценти мені писали хтось. О, концентрація на вас. Дуже сильне руйнування, втрата територіальності. Є така момент. Так, у вас буде рух. Запорізька область, ви мені, даже, до речі, про це писали. Хтось писав. Так, Донецька область. Це випадає, що не буде повної окупації в адмінкордонах. Угу. Дивно, стримання. Йде. Йде певне стримання. Так, дійсно, це є. Є така тема. Луганська область. Вона не окупована на сто відсотків, якщо я не помиляюсь. Тут, ну, окупація є. Це карта окупації. Вона випадає на Луганщину. Це розумно, тому що там окупація дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків. Цікаво, правда? Ну, тут все, окупація. Можливо, трошки щось десь не буде окуповане. Тут сіра зона. Взагалі сімка жезлів там бої, сіра зона більше так. Харківщина, подивимось, що тут у нас.
М? Сила. Ворог, да, знає, концентрує там свої сили, але паж не сильно концентрує він свої сили. Руйнування, обстріли так, але більше маніпулятивні дії. Пажі. Харківщина. Вас, нас, всіх не будуть сильно иметь, тому що пажі йдуть. Це маленькі карти і руйнування. Більше маніпуляції, руйнування, діяти на нерви. Руйнування. Ситуація така. А ви мені всі пишете, робимо дискусію, ваша думка на цю тему обов'язково. І, будь ласка, хто з якої території, підписуйте, будемо потім робити аналіз.